Ебуться.
Охуеть, пиздец, ты пидор.
Ти води хочеш?
Сука, як, як воздух коня. Очень сильно очень. Витя, дай попить! Витя! Витя! Дай попить. Пожалуйста. Миша, не снимай мене. Пожалуйста. Миша, забери камеру. Выключи нахуй. Ах ти, сука, ти ще й знімаєш, блядь? Єбав я тебе по зимньому, блядь. Сука, камеру забери. В тебе нема ліцензії на зйомку, блядь. А я не хочу тебе, щоб ти мене бачив. Я тобі що, якась, сука, пизда на обзор, чи що, блядь?
Толика батя скоро приїде.
Та йохуй, йохуй з ним. Сука, я його дам пизди під копняка з дому, нахуй. Вітя, дай води мені! Обригаю по зимньому! Все, пацаны, я рыгать. Хуй вам, сука. Не, не дождетесь, уроды! Не дождетесь моей желчи, суки. Витя, дай воды! Витя! Витя, сука! Води мені! Холодной! Блять, я вже півчаса прошу, придурок! Ах ти ж, сука, нахуй. Був в мене колись друг, але я його зжер, блядь, нахуй. Вітя! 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 Сука, включи ушники! Віть! Вітя! Тобі пизда, блядь.
Та ти заєбав, чуєш?
Дай, те- дай води, придурок, я вже півгода.
Закрий.
Я вже півгода прошу, дай води мені, пожалуйста. Не гони, дай мені воду, водички. Чувак, водички і води. Ах ти, сука, нахуй. Щас сам пизди дам, рукою, блядь, тобі нахуй. Щас. Не снимай мене, не снимай, Миша. Не снимай. Я, я хочу передать привет всем своим близким и родным. Что, пользуясь случаем, и хочу объяснить.
На.
Я не кушал эти конфетки.
Миша.